Доброго раночку, мої любі! Дітки, ми продовжуємо вчити назви овочів. Осінь щедра на врожай. Давайте сьогодні закріпимо назви овочів, які ми вже вивчили. Помідор, морква, цибуля, капуста, огірок, картопля, редис, гарбуз. Ось скільки овочів ми вже з вами вивчили. А зараз я вам пропоную пограти гру «Один багато». Одна цибуля, багато цибулі. Один помідор, багато помідорів. Одна капуста, багато капусти. Один бурак, багато буряків. Одна морква, багато моркви. Одна картопля, багато картоплі. Один перець, багато перців. Один огірок, багато огірків. Молодці! Ви, дітки, у мене молодці! До побачення, до нових зустрічей!